Післяматчева прес-конференція за підсумками гри четвертого туру між командами «Інгулець» Петрова і «Минай». Запрошуємо до слова головного тренера команди «Інгулець» Сергія Лавриненка. Сергій Дмитрович, ваш коментар по сьогоднішній грі.
Ну, для нас дуже прикра поразка. Ми налаштовувалися тільки на перемогу, хотіли взяти три очки, але це футбол, це так буває. Перший тайм як була якась боязливість така, боялися трохи грати. Ми знали, що суперник буде діяти на контратаках, буде чекати свого шансу, буде намагатися десь грати другим номером там, через контратаку. Знали, що стандартні положення – це дуже грізна зброя у команди Минай. Тому готувались, розбирали, але на футболі, на полі бувають по-різному складаються речі, тому, ну, коли вже пропустили перший м'яч, вже почали щось перебудовуватись, почали намагатись якось скрити насичену оборону. От, були невеличкі моменти, де ми могли реалізовувати, але для того, щоб вигравати, треба забивати і не пропускати. Але сьогодні в нас, на жаль, цього ми не змогли зробити.
Чи задоволені ви самовіддачею своїх футболістів? Чи немає зауважень по цьому коментарю?
Ну, самовіддача у хлопців було велике бажання, це, ну, але треба ще і холодний розум, і треба реалізовувати, ну, якісь, те, що ми награємо в недільному циклі, те, що над чим ми працюємо, от, треба це виконувати. От, самовіддача – це добре, бажання – це добре, бігли, намагалися спасти гру, але, ну, не вистачає трохи класу в деяких футболістів, щоб реалізувати той чи інший момент. Тому ми і так небагато забиваємо. От, ну, суперник реалізував свої моменти. Це хороший м'яч, нам щось такі м'ячі залітають. То з Олександрією Цуріков забив, тут Хахльов дуже красивий гол забив. Ще ж треба попасти було його в льот і в дев'ятку. Тому, ну, нічого, це нас не вбиває, робить нас міцнішими, будемо працювати. І зараз пауза збірної, я думаю, вона піде нам на користь. У нас багато травмованих гравців було, і напередодні випав Тарас Саків, тому ми не змогли на нього розраховувати. Вийшов молодий футболіст В основному складі, мабуть, це дебют його. От, Смоляков Артем. Да, були помилки, але я думаю, що в нього непогане майбутнє, і він буде прогресувати, буде робити певні висновки і буде грати в хороший футбол.
З історії зустрічей Інгульця і Миная встановився повний паритет, можна сказати. З 7 ігор зіграних було одна перемога Інгульця, одна перемога Миная і 5 було нічиїх. Чи означає це, що наші команди приблизно рівні за своїм потенціалом?
Так і є. Я думаю, що десь приблизно клас футболістів десь однаковий. Тобто я думаю, що багато в чому ми схожі з футбольним клубом «Минай». Тому у нас немає можливості великих таких клубів, там, як інших там клубів. І тому ми намагаємося, ну, максимум вижимати, але сьогодні ми цю гру програли. Ну, от, ну, у нас ще багато попереду ігор. Я впевнений, що все в нас буде добре.
Після матчевого інтерв'ю з Чорноморцем ви зазначили журналістам про те, що команда потребує докомплектування. Як ви вважаєте, які позиції слід в першу чергу було б докомплектувати?
Та ви розумієте, це таке питання, що ми би хотіли кожну лінію посилити, але ми розуміємо, що не все так просто, не все від нас залежить, і тому подивимося, як воно буде. Зараз ця пауза, у нас є там деякі напрацювання, може ми побачимо нові обличчя в нашій команді, тобто добавиться якийсь гравець, який дасть нам поштовх, і команда зможе набирати очки.
Під час паузи спаринги не плануєте?
Плануємо спаринг, але ми ще не знаємо дату, коли ми граємо. Тобто Прем'єр-ліга нам ще не дала розклад, тому ми не знаємо, коли буде гра з Ворсклою і, напевно, де вона буде. Тобто ми ще цю інформацію не володіємо, тому як тільки будемо знати дату, то тоді вже і сплануємо і увесь план підготовки, і якісь, ну, гру, яку ми планували.
Ну, за календарем Інгулець господар. Як ви думаєте, Ворскла не зважиться приїхати до Петрова?
Мені важко відповісти, тому що це треба запитати у Ворскли. Ми свою позицію чітко показали, ми готові їхати і в Кривбас, ми готові їхати і в Одесу, ми були в Одесі, тому ми всі матчі проводимо і тут ті команди, які дають згоди, ми граємо у себе. Тому я вже казав, що безпечних місць зараз в Україні немає. Можуть скрізь прилетіти ракети, тому Треба входити в ситуацію, кожному клубу не спекулювати на цьому, а їхати і грати. Це моя особиста думка.
Добре, дякую. Бажаю, щоб наступна гра. І я думаю, традиційно ми все-таки якісь побажання нашим захисникам, які забезпечать нам.
Так, дуже велика подяка Збройним силам за те, що у нас є така можливість сьогодні грати в футбол. Тут низький уклін і, ну, велика подяка.
Дякую.
Дякую.